Всім доброго дня! Отримала я ось таку сьогодні посилочку. Вперше я не замовляла там раніше, плантація рослин Вовк. І замовила чотири трояндочки, бо, як ви знаєте, в мене дуже погано перезимували мої. І я ось так чотири замовила. А, ну, багато таких відростків поламано, бо вони вже довгі. Англійська Чарльз Остін. І ось так тут написано, скільки сантиметрів і який аромат. З п'яти три. Ось така трояндочка. Тут, бачите, також зламаний. Флорибунда чотирьох, чотирьох вітрів, вісімдесят сантиметрів. Також третій аромат. І дві, нема фото. Я вставлю Мамі Дітьєр. Зараз ще розпакую кореневу систему, подивимось. Начебто саджанці непогані. Golden Celebration. Ну, цю всі знають, але фото все ж таки вставлю. Е, ніби саджанці непогані. Якщо це не буде пересортом, то буде ще один плюс. Е, і просто чому вони так виглядають, такі пагони? Бо е, дівчина, яка мені дзвонила, сказала, що у них вони ось так запаковані і лежать в приміщенні. Тобто вони не на вулиці, тому вони так повитягувались і нема е, бутонів, пуп'янок, нічого такого, тільки ось такий саджанець. Ну, вже буде розвиватися так. Я буду саджати в кашпо, бо це все троянди невисокі, вони непогано мають зростати в кашпо. Тому зараз ще познімаю, яка у них коренева система. Так, перше ми розгортаємо троянду Golden Celebration. Зняли пакет, там ось така плівка. Зараз будемо розгортати цю плівку. Так. Ну, тут вже така. Це навіть не земля.
Це торф. І він, ну, не сказати, що зовсім сухий, але мало він вологий, тому, мабуть, рослинки вже давненько у них лежать. Так, ну, це, це треба трішки, мабуть, розмочити, бо я бачу молоденькі корінчики, і їх можна пошкодити, якщо я буду так на суху це все робити. Корінчики, мабуть, отак зложені напополам. Ось бачу краєчки ще. Вон, бачите, це старенькі і ось молоденькі пішли, але вони в пакеті, мабуть, вже давненько. Будемо зараз їх замочувати. Так, це перший саджанець, який я замочувала. Доба! Так, в чому я замочувала? Ось такий в мене корневін. І ще я додала, а що я додала? Десь зараз подивлюсь. Не знайшла десь той пакетик, мабуть, здуло вітром. Епін ще додала. Так, ну ось що ми маємо. Я відрізала той зламаний. І що я, коли роздивлялась цей саджанець, що я побачила? Зараз воно наведеться. Бачите, тріщина. І мені здалося, що оці гілочки, вони ніби сухі. Ось тут, бачите, тут є зелене. Я зазвичай цей воск ніколи не знімаю. Але коли, коли я побачила оцю тріщину, я почала ось так його сковирювати, відлущувати. І що мені здалося, що ці гілочки зовсім сухі. Зараз я їх, мабуть, сікатором трішки відріжу до живого, бо щось мені це не подобається. Що таке, Доба? Тобі також не подобається? Будемо зараз дивитись, що ж то за рослинки. Ще раз кажу, що я замовляла в цьому питомнику вперше. Інші рослини я в ньому також ніколи не замовляла. І ось вперше вирішила замовити там троянди.
Я замовила чотири саджанці, і ще чотири я замовила в іншому. Але вони прийдуть тільки за тиждень. Такий зробила невеликий експеримент. Бо е, такі вже інтернет-магазини, як Яскрава клумба, Флоріум, е, Бережнюки, який там ще є такий. Ну, інтернет, цей магазин з Одещини, Агромаркет, також всі знають, але я в ньому повністю розочарована і більш там не буду нічого замовляти. Хоча в мене, ну, коли ми тільки почали закладати сад свій, і декоративні рослини, і я, ну, мабуть, процентів вісімдесят звідти замовила. Але дуже багато було розочарувань, тому більш не буду. Є в мене рослини з яскравої клумби, з флоріума, і дуже багато останнім часом від бережнюків. Оці троянди, бачите, це ті, що я замовляла на початку весни в бережнюків. Вже мають ось такі бутончики. Оця троянда. І зараз покажу і оця. Бачите? Також є два бутони. Тут і тут. Ну, непогано виросли. Тож, в бережнюків троянди непогані. В агромаркеті, в принципі, також, але там просто пересорт на пересорті. Тому не хочу. Бо якщо тобі все одно, які в тебе будуть троянди, чи ти полюбляєш такі сюрпризи, то можна і в агромаркеті. Там дуже багатий вибір. Але нащо той вибір, якщо те, що прийде, взагалі не відповідає тому, що ти замовляв. Так само в мене і з рододендронами було, і з гортензіями, не тільки з трояндами. Так, тож дивимось на кореневу. Ну, так як я і сказала, її завернули. Є ось, бачите, є біленькі корінчики, всмоктуючі. Це непогано. І коли цю рослину е, упаковували, то, мабуть, частину корінчиків відрізали. Ось такі вже були великі, вони явно були відрізані.
Ну, сказати, що саджанці дуже погані, ось за три роки, скільки я в різних місцях замовляла, то я не скажу, що зовсім погані. Тобто, ну, в принципі, замовляти можна. Але, ну, нам зазвичай хочеться більшого, мабуть, щоб була більш саджанці розвинуті, мабуть. Хоча ціна, я вставлю ціни, ціна, в принципі, непогана, тому мені, мене це підкупило. Але, ну, бачите, є свої мінуси. Зараз я відріжу ці гілочки, будемо дивитись зріз, тому що все ж таки мене це непокоїть. Так, що ми маємо тут? Так, щоб було видно. Ну, так, як я і думала. Зараз воно приблизить. Бачите зріз? Ну, тобто він сухий. То було одразу видно, але воно під воском ніби, ніби непогано. Ріжу далі, далі так само, далі так само. Тобто цієї гілки, бачите, ось до кінця. Нема, можна сказати. Так, далі ріжемо цю. Бачите, тут, ну, видно, що тут сухе. Так само. О, і то тут трішки щось темненьке, але нічого, до живого відрізали. Ця, ну, я вже бачу, де, де тут зелене. Ось це буде сухе. О, бачите, до зеленого, до живого. Так, тут так само, бачите, звід, звідки йде. Тут, тут зовсім сухе. О, ось тут вже зелене.
Ну, тобто, бачите, як прийшлось вкоротити. Ну, звідси пішов, тому я тут вже чіпати не буду, то я маю надію, що там все ж таки живе. А оці виглядають ось так. Все, ще трішки покладу у розчин, і це вже можна саджати. Ось так. Другий саджанець, ось ця троянда чотирьох вітрів. Я з неї вже трішки її отак розмочувала і знімала цей торф. І ось що ми бачимо. Цей саджанець трішки менший. Корінчики, мабуть, вона трішки молодша, мені чогось так здається, або не так гарно розвинена. Є ось ці маленькі біленькі корінчики, всмоктуючі. Тобто корінчики живі, але я, мабуть, трішечки ось тут кінчики зараз підріжу. Тут е, тільки один був підсохший, ось бачите, я стригла. Всі інші ніби непогані. І бачу, не хоче наводитись, буде там ще. Ось бачите, вона жива, вона ще буде пускати пагони. Зріз чистий, тобто ніби непогана. Вже кашпо її підготувала. Буду зараз саджати, а ось Golden Celebration вже ми посадили. Поїхали далі. Так, наступний саджанець – це англійська Чарльз Остін. Ось ви зараз бачите, як вона має виглядати. Саджанець, в принципі, ніби непоганий, але ось ця частина, бачите, мені здається, суха. І ось ця гілочка так само, вона зовсім сіра, не зелена. Тут був отакий довгий пагін, я його відрізала, бо з нього, ну, ви бачите, якого він кольору, зовсім він виріс без світла. З нього, мені здається, нічого не буде. Я ще й це не знаю, чи відрізати, чи ні. Я сподіваюся, що вона нові якісь бруньки видасть. Зараз я оце повідрізаю і також у воду, у водичку нашу, у розтвір. Ну, так як я і думала, Бачите, оці були зовсім сухі, і воно ще не здорове. Оці зелененькі, ці ніби непогано, пошкодження, звісно, є. Але я сподіваюся, що то нічого, тут зелененьке. Зараз, може, ще зверху отак підріжу, бо щось мені там зверху також не подобається. Все, і буду опускати у водичку. Так, ще раз покажу вам корінчики трояндочки Чарльз Остін, англійська троянда. Ось так вони виглядають. Зараз кінчики трішки я попідрізаю. Бачите, ось молоденькі є корінчики всмоктуючі. І все. І будемо саджати. Тут майже я нічого не відстригала, тільки оці два сухенькі, а тут все зелене, все добре. Так, і останній показую саджанець. То в нас Мімі Дітьєр. Ось такий корінчик, бачимо, ось молоденький. В принципі, непогана коренева система. Саджанець досі в нормальному стані, є ось бруньки. Ці не зовсім були витягнуті пагінці молоденькі, я їх залишаю. Ну, який в мене, яке відчуття після такої покупки? В принципі, як по старим нашим оцінкам, то, мабуть, я б поставила ці плантації рослин чотири з мінусом. Десь так. В принципі, рослини непогані, бувало і гірше, як кажуть. Тобто, можна, як на мене, брати, але, звісно, то вирішувати тільки вам. Я показала свій досвід, все ви бачили на свої очі, тому вирішувати вам. Я сподіваюся, це відео було для вас цікаве. І якщо ви знайдете у Фейсбуці чи десь у Гуглі цей магазин, то ви вже будете знати, які троянди вони продають. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім гарного настрою, гарних врожаїв, гарних садів, здорових. Ну і, звісно, здоров'я господарям.
цих садів. Всім пока-пока.